Вітаємо всіх від ProUkrainu. Агенції з працевлаштування. На що варто звернути увагу? В першу чергу рекомендуємо перевірити реєстрацію та дозвіл компанії. Необхідно переконатися в тому, що агенція офіційно зареєстрована на сайті Центру зайнятості. Посилання на форму пошуку ви знайдете в нашій статті на сайті. По-друге, агенція має дійсний дозвіл на надання посередницьких послуг у працевлаштуванні. Чеською це звучить «поволені агентури». З документів вам необхідно мати, по-перше, письмовий трудовий договір, чеською «pracovní smlouva». Трудовий договір, в якому пропишуть основні умови праці. По-друге, працівник повинен підписати офіційний документ з інформацією про вакансію, якою має бути опис посади, режим роботи, зарплата, надбавки, право на відпустку. По-третє, чеське законодавство передбачає, що агенція з працевлаштування зобов'язана забезпечити відповідність своїх працівників рівними умовами праці. Детальніше про пакет документів і свої права у працевлаштуванні на нашому сайті.